Вишивальний канал Хоббі Хрестиком, я Світлана, вітаю вас. По-перше, хочу вибачитися за те, що давно не було відео моїх, я хворіла, був син у госпіталі, помер мій любий собака, все це треба було якось пережити, я і так хворію дуже. Але на цей раз мені дуже важко вдалося, і я ще не виздоровіла. Але вже з'являється бажання в мене повишивати, вже руки чухаються, як дівчата кажуть. І перед вами звіт вашого голосування за минулий рік. Виграла робота «Сільський пейзаж», зайняла перше місце. 5 місяців підряд вона вишивалася, і листопад, грудень я вже не вишивала. Ця робота стане процесом року, я буду вишивати її кожного місяця тепер. Ось так вона виглядає. Ось отак краще, так. Ну, звісно, шкода, що я тут налила воду, але вже прати не буду розмітку, не так вона легко робиться, щоб прати. Я навела іще стержнем і так буду вишивати її, продовжувати. Дуже гарна робота. Дякую, що ви так проголосували за неї. Думаю, що вона добре продвинеться в мене в цьому році. Я буду старатися. І трошки хочу розказати про ротацію на майбутній рік, яку я придумала. Але це так, я її придумала, але не знаю, буде вона чи буде якось по-іншому. Але розкажу те, що живе зараз у мене в голові, як мені хотілося би вишивати. На початку місяця, першу половину місяця чи навіть трошки більше, я буду вишивати роботу року, за яку ви проголосували, в даному випадку сільський пейзаж, і роботу місяця, за яку ви будете голосувати. І ще буду вишивати якусь маленьку роботу.
І поки що, звісно, я не зможу саме в неділю показувати відео, тому що не знаю, за скільки я вишию ці роботи. Можливо, вони будуть довше вишиватися, ніж 2 неділі. І потім я вже буду показувати відео, поки я ще наберуся сил, щоб не було так, що по 100 хрестиків у день вишиваю і все. А потім, якщо в мене ще залишиться час, я буду вишивати по черзі роботи дві, які я вибрала своїм синам. Це рибалка на природі старшому синові і отражение тигр на ветке у воды. По черзі через місяць буду їх вишивати. Далі я буду завершувати роботу схему від Оксани Степанчук «Закутатись у плед». Ну, якщо ще встигну, то буду іще вишивати роботу, яку захочу із своїх багатокольорок, які у мене лежать, щоб вони хоч потрошки просувалися. Якщо ротація буде такою, як я задумала, то картинка голосування буде виглядати ось так. Але якщо вам буде скучно, якщо мало робіт для голосування, якщо буде нецікаво, то ви напишіть мені у коментарях, і я буду готувати ще один процес, хоч би. А тепер дякую за перегляд. Вибирайте процес, який ви хотіли бачити у вишиванні. До зустрічі, дорогі!